Всім привіт, друзі! Ви на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. Сьогодні ми їдемо оглядати кілька автомобілів в околицях Мюнхена. Зараз поки що в Німеччині працюю. І будемо дивитися, що в нас з того вийде. Дуже багато варіантів і запитів заходить по недорогим автомобілям. Я не дуже то люблю, ясне діло, бо недорогі такі, типу там чотири, п'ять, шість тисяч доларів, що були в Україні. Дуже важко щось знайти в дуже адекватному такому якомусь стані, навіть якщо там є буде підкрас, але щоб машина була, як то кажеться, здорова і нормальна. От, тобто поїдемо на площадку з недорогими машинами, ну, і спробуємо щось знайти добре. До шести, ну, до п'яти тисяч доларів. Там дуже багато запитів, просто так погуляти, подивитись, що з того буде, давайте дивитися разом. От, ну, ясне діло, щоб знайти автомобіль в Україні, щоб став з розмитненням зі всім біля п'яти тисяч доларів, то тут він має коштувати трошки більше тисячі доларів. Дивимося завжди трошки дорожче, пробуємо торгуватися, тобто він має коштувати десь там, ну, я знаю, максимум дві тисячі євро, щоб там з урахуванням мита, доставки, зараз доставка теж не дешева, там вісімсот-вісімсот п'ятдесят євро з Німеччини до України під розмитнення, це до Луцька. От, отже, дивитимось машини плюс-мінус, ну, в районі півтори тисячі євро. Які вони будуть, <laughs> побачимо разом з вами. Якщо вдасться, правда. Отакий ще цікавий автомобільчик. Дуже часто бувають такі автомобілі на З С У, але їх дуже-дуже мало вже, вже живих, скажімо так. Але трапляється бодрячком. Повний пасажир, семимісний. На механіці. Такий живенький. І ціна його щось там біля чотирьох тисяч, да? чотири тисячі євро. Т чотири мультиван. Ну, не зовсім мультиван, але, але пасажир. От такі невеличкі автомобілі так, що, так само дуже часто трапляються в Німеччині, вони дуже популярні. тисяча дев'ятсот євро, Hyundai ай десять, бензиновий, один і чотири бензин. Правда, вже є такі цяточки ржавчини. Я думаю, що віддадуть його значно дешевше, але тим не менш, варіанти є. Отакий ще гольфік дуже популярний в нас. дві тисячі дев'ятсот його ціна. Я думаю, що можна просити сторгуватися.
В непоганому стані, в принципі. Загалом додаткові колеса є. Є прищик на ляді, але роки беруть своє, все то робиться.
Так, друзі, це єдиний автомобіль, що нам дуже сподобався на даній площадці. Він дуже такий в непоганому стані, ціленький. Саме головне, що він дуже живенький по кузову і в нього дев'яносто сім тисяч кілометрів пробігу. Восьмий рік, один і чотири бензин. Така живенька машина, вона нам, в принципі, подобається. Зараз кину замовнику, нехай передивиться. Ціна тисяча дев'ятсот п'ятдесят євро. Товчемо його на тисячу п'ятсот, що буде, побачимо.
Такий Kia Rio ще трапився, дивіться, за півтори тисячі євро, автомобіль восьмого року, хетчбек, візуально в дуже гарному стані. Щось там менше двохсот тисяч пробіг. Такий собі повністю адекватний автомобіль. На кліматі, там на всьому можна собі знайти за невеликі гроші. Для їзди по місту. З парктронами, зі всім. Взагалі машин дуже і дуже багато, можна ходити собі вибирати.
Ну, бачите, друзі, машин багато, як завжди, вибрати щось недороге і гарне дуже тяжко. Ну, тому поки що дивимося, ходимо, гуляємо. Е, такі машини в районі там півтори-дві тисячі євро, звісно, е, майже всі йдуть вони з нюансами. Або десь якісь механічні дефекти, або десь якісь косметичні нюанси. Е, це все те, що в нас в Україні виправляється більш-менш недорого, а в Німеччині це коштує кучу грошей. Тому якби і вибираються такі машини. Ось такий ексклюзивчик ще потрапився, один і шість бензиновий двигун, Меган, хетчбек. Дуже популярна машина. Ну, на сьогодні ще щось подивимося, погуляємо. Крім тої Kia Rio, цікавого нічого я не побачив. Ну, в адекватні гроші маю на увазі, гарного багато було, але, але будемо ще знімати, ще дивитися.
Ну що ж, друзі, сьогодні у нас, в принципі, цікавого нічого не вийшло, нічого страшного, дуже автомобілів в Німеччині багато. Будемо пробувати шукати цікаві варіанти. Не забувайте підписатися на канал, буде багато цікавого.